На День міста тернополянам подарували рай на співочому полі. Свято квітів під такою назвою відбулось у парку Національного відродження. Свої райські композиції репрезентували місцеві підприємства, організації, дитячі садочки та школи. У роботах переважали традиційні українські мотиви. Автори квіткових шедеврів фантазувати не боялися. До прикладу, колективи тернопільських дитсадків №5 та 12 та навчально-виховного комплексу №17 об'єдналися та створили з чорнобривців та хризантем весільну сукню.
Мабуть, немає дівчинки, яка би не хотіла бути нареченою. А оскільки цими днями йде популяризація української жінки на сході, так, тому і виникла така ідея десь українське плаття весільне і східне шатро. Почали ми вчора в обід і сьогодні вранці щось доробляли, додумували.
Ідею такої композиції автори запозичили у Києві, коли брали участь у параді вишиванок.
Там було на вітрині квіткового магазину таке квіткове плаття з білих гвоздик. Нам це дуже сподобалося, ми принесли цю ідею в свої колективи, колективи нас підтримали, і ось те, що вийшло. Але гвоздика така не українська квітка, і нам схотілося щось внести таке українське, тому ми вибрали чорнобривці і хризантеми.
Всі працювали разом, працювали творчо, і це не тільки тернополянам дійсно можна подивитися на таку красу, в яку вкладена праця багатьох людей, а й самим тим, хто робив це, створював. Було приємно разом робити такі чудові речі.
Свято зібрало чимало тернополян та гостей міста, які залюбки фотографувалися біля композицій з квітів. А от ще одна квіткова окраса парку Національного відродження – годинник, поки що готова не повністю.
Зараз інженери пропонують нам можливість буквально за зовсім невеликі кошти, в межах там 30-50 тисяч гривень, зробити повноцінний годинник, вставити там механізм, який буде йти кожного дня, незалежно від того, є сонце чи немає сонця.
Завершити годинник сподіваються протягом 1-2 місяців, уточнює Сергій Надал. Нагадаємо, раніше повідомляли, що квіткова композиція буде готова до 27 серпня.